Який бізнес ви б відкрили за 5 тисяч доларів?
За 5 тисяч доларів я б точно не відкрив би кав'ярню, кави машини. Я пройшов повністю цю виставку, трішки не моє, я творча людина. Я би, напевно, вклав ці 5 тисяч доларів в себе і позиціонував би себе як людину, яка може навчити заробляти гроші, тому що я дійсно це вмію робити.
Якщо ми збільшимо суму, і це може бути 50 тисяч доларів, тоді що ви відкрили?
За 50 тисяч доларів я би відкрив свою школу на лівому березі.
Чому саме на лівому березі і що це має бути за школа?
Чому на лівому березі? Тому що через 2 тижні я відкриваю на Шота Руставелі 15 вже майже за ці кошти свою школу. Це дві школи в одному місці, сама велика барабанна і гітарна школа в Україні. Тому, напевно, я би відкрив на лівому березі, тому що там достатньо людей, щоб одна і друга моя школа були повністю забиті.
Чому саме барабани?
Барабани сьогодні — це про внутрішній стан. Барабани сьогодні — це про можливість виплюснути все, що накопичується в нас на протязі вже четвертий рік повномасштабної війни.
Скільки треба часу, щоб з нуля почати грати?
А якщо ви прийдете до нас в гості, ви будете свідком того, що за 2 години пробного заняття ви вже будете грати перші ритми. Через півроку кожного учня чекає звітній концерт, де він запрошує друзів, сім'ю і відчуває себе максимально рок-зіркою.
А скільки коштує барабанна установка?
Від тисячі доларів. 10-15 тисяч доларів – це крутезні барабанні установки, але більше для вже професійних людей, які беруть щось особисте для себе. Для школи вистачить і тисяча доларів. Це дуже крутий барабан, на якому дуже приємно грати.